Крім того, я б дуже хотів би, користуючись нагодою, висловити подяку колективу Київського політехнічного університету імені Ігоря Сікорського, тому що вони в цьому році найбільше представили тез доповіді, і це не пов'язано з тим, що ми там договір якийсь уклали, просто це просто потужніша, дуже потужна підтримка. Особливо хочу подякувати і вчорашнім доповідачам, ну, Сергію Миколайовичу, Сергію Анатолійовичу Клименко я зателефонував, Степан Павлович Радзєвич з'являвся сьогодні тут, зараз я його не бачу, можливо, він є, то я ще особисто йому вдячність висловлю. Роман Володимирович Зінько тут, ми тут по-своєму розберемося. Так от, особливо сьогоднішнім всім доповідачам, хто робив сьогодні доповіді, вони дійсно стосувалися різних аспектів забезпечення якості, так само, як от Броніслав Вікентьєвич сказав. І відверто не буду, знаєте, скромничати, скажу так, я вгадав. От я вгадав з, з тими людьми, кого я запросив сьогодні на е, виступ, е, на е, це засідання. Тому і Володимир Маркович, е, Вікторія Валеріївна, е, Сергій Володимирович Пристінський, Анатолій Леонідович Приступа, вдячний вам за, за те, за ту якість представлення матеріалів і цікавість, яка була. Тому тут, розумієте, ну, є певні організаційні моменти, які я, ну, вирішував наш колектив, але без допомоги моїх колег і без того, як вони долучилися, допомогли сьогоднішнє засідання провести, ну, воно було просто відмінно. Тому дякую всім, хто допоміг цій конференції. Ну, на цьому, якщо... Е...
Сергій Петрович, можна пару слів пропозицій?
Да, Юрій Миколайович, конечно.
На підставі того, що ми прослухали і передивився перелік всіх доповідей, в мене враження таке, що ця конференція, вона більше була присвячена дійсно, як сказав Броніслав Вікентійович, механічній інженерії, ай ті-технологіям, інноваціям, ну, практично і питанням кібернетики. Але при цьому те, що ми доповідали, це, це ми як розробники, які комусь щось пропонуємо. А замовників, от замовників, представників від підприємств, від бізнесу було мало. Тобто не відчулась інтеграція освіти, науки, виробництва. От сьогодні це як побажання до наступного. Ну і що ще одне? Значить, чого не вистачило от в цьому році, а хотілося б мати, так сказати, ну, якісь, ну, такі, ну, суперечки, ді, ну, дискусії по питанням, які чомусь поза екраном. Забули друге, крім кібернетики, треба було пам'ятати і генетику. Генетику, яку використовуємо в технічних науках, ну і в інших науках. Не було, не було в цьому році Шинкаренка Василя Федоровича, і ніхто не представлений від його команди. От це мої побажання.
Юрій Миколайович, я можу, можу відповісти вам е, стосовно інтеграції освіти, науки, бізнесу. Ви просто попали, ну, в точку, як то кажуть, ну, взагалі задум цієї конференції – це не просто, щоб ми, науковці, зібралися там щось просто, щоб тут були присутні представники промисловості, виробництва, тому що вони інколи не можуть вирішити якісь питання, мучаються, а наша спільнота наукова каже, так це ж вирішується отак от просто. От так воно робиться і так далі. Стосовно е, бізнесу, е, справа в тому, що е, в них зараз трошки інший клопіт. Тобто, ну, всі, вся ця ситуація, яка, ну, твориться в країні, їм трошки воно е, ну, не, не, не до конференції, вони до кінця ще не розуміють е, цінності. Ну, от Сергій Володимирович Пристинський тут присутній, він вже розуміє, що це е, яка користь може бути від конференції, можливо, він до своєї компанії «Костал» донесе, і в наступному році компанія «Костал», ну, більш широко буде представлена. І нам, по большому счету, від виробничників треба єдине, щоб вони вийшли і на п'ять хвилин сказали, у нас отака, отака, отака проблема. Шановні науковці, допоможіть. Все. Правильно? Да. От, стосовно е, генетики, я е, в, на початку квітня, е, чи, чи, чи десь всередині квітня я приїжджав в ка пе і і персонально зустрічався з Василем Федоровичем Шинкаренко.
Вірно.
Персонально. От, ми по, по десь годину поспілкувалися, і він, він погодився зробити виступ. І перше, що він просив, ти будеш мене обмежувати в часі? Я говорю, Василь Федорович, не буду. Якщо вам треба година, то буде година, але е, більше, він каже, більше я не витримаю, але не обмежуй мене в, ча-, ну, в часі доповіді, тому що він хотів, ну, обширно зробити якусь доповідь. Але потім е, він зателефонував і сказав, що в нього якісь якраз на ці дати на кафедрі там е, якісь справи, і він вибачився і сказав, на жаль, я не, не, не зможу виступити. Тому домовленість була така. Я, звісно, теж е, розстроївся від того, що Шинкаренко, ну, спочатку погодився, я такий, знаєте, з натхненням був, потім він каже, що не можу. Тому е, робота була в цьому напрямку. І я завжди хочу, щоб Шинкаренко виступав на, на конференції, Василь Федорович, на нашій, тому що, ну, мені подобається його тематика, відверто.
Сергій Петрович, можна підтримати вас?
Да, да, будь ласка.
У мене думка така, що у нас е, виробничники і бізнесмени з'являться на конференції після закінчення бойових дій, і розвиток отримує у нас матеріалознавство, яка буде пов'язана з топологією і з топологією і е, тими містами бойових дій, які закінчаться колись. Після військових дій у нас залишиться дуже багато техніки зруйнованої, яка включає в себе кольорове, чорне метали, пластик і таке інше. Потрібно буде відрізнити алюміній від титану, від інших матеріалів і таке інше. І тоді науковці скажуть, що нам, і тоді виробники скажуть, нам потрібно фахівці з матеріалознавства, бо у нас дуже багато металів різних, ми не знаємо, як їх сортувати, як їх відзначати. А значить, якщо появиться така сировина, запрацює машинобудівельна галузь наша, запрацює попит на наших науковців, тому що потрібні режими диверсантів, все, що пов'язано з програмуванням і таке інше. Тобто в закінченні наших військових дій, я бачу, у нас буде і такі з'являться представники і бізнесу, і виробництва, тому що потрібно буде мати фахівців і дуже робот багато наукових, пов'язаних от саме з матеріалознавством після військових дій на полях, які пов'язані з топологією, логістикою і таке інше. Буде назва дисципліни – топологія матеріалознавства. Що це таке? От якраз оце буде пов'язано з нашими діями після, після військових дій. А вони закінчаться. Все, отака думка.
Дякуємо.
Якщо нема що заперечувати, тоді ми просто приймаємо.
Ні, а хто може заперечувати? Все нормально. І це логічно.
Ви заперечуєте чи підтримуєте?
Я підтримую, я ж кажу, це нормально і логічно.
Да, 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 так, я підтримую. І тоді, значить, машинобудування буде мати новий підштовх і можливості матеріальної сировини. Тобто ми без копалини можемо отримати те, що ми зараз витрачаємо дуже багато енергії, обладнання, щоб отримати ці метали з корисних копалин, розумієте? А зараз у нас є вже безкорисних копалин багато буде різних металів і інших матеріалів, які пов'язані з товарами побуту, тобто товарами для людини. В кінці кінців, вся наука повинна направлено бути на людину, на здоров'я, на життя, продовження життя і все, що пов'язано з побутом і зовнішнім середовищем для людини. Є добре середовище зовнішнє, є добра екологія, людина має добрий настрій, добре здоров'я, менше грошей на ліки, все, що пов'язано зі здоров'ям. Її величество здоров'я – це головне, про що людина повинна ду-, ду-, думати з молоду, а не тільки коли вже потрібно з урахуванням віку.
Дякую, Бронислав Вікентійович, дякую за, за слова. Колеги, якщо в когось є якісь запитання, якісь е, уточнення, будь ласка, задавайте, щоб я в режимі онлайн міг відповісти. Ні, то тоді е, буду, будемо на електронну пошту писати е, е, тощо, чи спілкуватися. Якщо в когось є побажання, рекомендації, будь ласка, висловлюйте. Ну, саме для цього і є це засідання, заключна конференція, щоб, так кажуть, поставити точку, обговорити, що добре, що треба поліпшити і так далі. Якщо, е, а, да, якщо пропозиції будуть, то надійдуть.
І ще надійдуть.
Якщо е, немає, то е, щиро дякую всім за підтримку. Дякую за допомогу. Дмитрій Олексійович Дмитрієв, я буду в ка пе і в Києві на наступному тижні. От, і свій візит зроблю в той день, коли в Києві будеш ти. От, мені нема різниці, в який день приїхати, я приїду тоді, коли приїде Дмитрій Олексійович. От, я бачу, він в онлайні тут присутній, але з якихось причин не під'єднується. Тому прошу вважати тринадцяту міжнародну конференцію «Комплексне забезпечення якості технологічних процесів та систем» успішно завершеною. От, прошу вважати. Ну і відповідно дякую всім е, за роботу. Е, спокійних, безтривожних вихідних, щоб все було гаразд. І е, да, ще найголовніше, знаєте, що ми не подякували? Ми не подякували нашим хлопцям з зе ес у, тому що, е, по большому рахунку, та безпекова ситуація, в якій, ну, в частності, Чернігів перебуває, це повністю заслуга хлопців з зе ес у. Бо все, все воно летить в сторону Києва через Чернігів, що частково тут збивається. Все, що там летить. І все було спокійно, без тривог, і ми нормально провели конференцію. Тому ще раз дякую всім за роботу. Тоді е, я завершую е, конференцію. Всім до зустрічі.